Всіх вітаю! Моя нова робота називається «Червоне то любов». Це акварель. Натхненням були, звісно, маки. Це чудова квітка, досконала, дуже символічна. А ще вона просто надзвичайно гарна. В цій роботі для мене важливим було знайти гарне композиційне та кольорове рішення. Працювала я без фону, тобто на білому тлі, використовувала тут графічний прийом, а ще я погралась новими пензлями.